Привіт! Сьогодні на огляді Ulefone Armor Pad 3 Pro, і в нього є відразу два пункти по характеристикам, де він найкращий серед конкурентів. Цікаво? Ну тоді давайте детальніше розповім вам про цей планшет, але перше, що мені кидається в очі, коли дивлюсь на характеристики, чому такий слабкий процесор? Але покористувавшись майже тиждень цим планшетом, я насправді зрозумів, що цікавим планшет може робити не тільки потужний процесор, а деякі інші технічні аспекти і додаткові модулі. Давайте чесно і об'єктивно. Планшет величезний, планшет важкий, його вага 1243 грами. Ну, це дуже багато, більше, ніж кілограм 200. Але модулів на корпусі, ну, дуже багато. Я ще не бачив жодного пристрою, на якому було б більше гаджетів, точніше модулів, <laughs> ніж тут. Давайте почнемо з задньої панелі. Що ви бачите тут? Звичайно ж, це два величезних ліхтарі, про них я трохи згодом розповім. Тут цифри просто вражаючі по яскравості. Далі ми бачимо камеру та спалах, а ще ми бачимо тут кріплення для фірмового ремінця, який в комплекті йде, і, звичайно ж, отут у нас магнітний конектор. Зараз покажу, як це написано. Тут написано аудіо, бачите? Тобто це підключається окремо сюди така колонка. До речі, вона також в ці пази вставляється. Така величезна колонка, прикольна, але вона, звичайно ж, не в комплекті. Вона продається окремо. На цьому торці побачимо кнопку, яка налаштовується, і окремо ще кнопка для ввімкнення ліхтаря. Коли планшет заблокований, вона також працює. Перевертаємо смарт-планшет сюди. Тут також у нас кріплення для різних аксесуарів. Тут у нас U-Smart конектор. Сюди ви можете юліфонівський ендоскоп або мікроскоп підключити. Перевертаємо тепер так. Тут у нас динамік, HDMI порт, на секундочку, це вперше я бачу в захищених планшетах. Вони, скоріш за все, вже й були, але ті ж саме, що я оглядаю, я вперше бачу. Ну і далі ще одна заглушка. Тут у нас слот для сімок. Тут у нас дві сімки і окремо картка пам'яті. Перевертаємо ще раз і бачимо другий динамік, тобто тут стерео. Також тут кнопка блокування, регулювання гучності і під заглушкою роз'єм Type-C і 3,5 мм для навушників. Бачите, скільки всього тут є. Ну а на фронтальній панелі нічого нового, тут доволі товстенька рамка, борти, звичайно ж, виступають над корпусом трошки, тут є фронтальна камера, ну і датчики наближення та освітлення. Все, ось такий от планшет, в якого напхали багато чого, ну і, звичайно ж, заявлений стандарт захисту IP69K, тобто від механічних пошкоджень, від води він захищений. Ну і, звичайно ж, окремо я розповім про ліхтарі, адже вони капець як світять. Кожен ліхтар по 1100 люмен. І щоб ви розуміли, це вдвічі яскравіше світло, ніж в Unihertz Tank 3S. Світить наскільки круто, що на повноцінну кімнату в квартирі більш ніж вистачає. Це дійсно зручно використовувати на багатьох промислових об'єктах, адже ви зможете освітити багато чого навколо себе. Та й у домашньому господарстві може згодитись. Додаток візуально мені подобається, він простий та зрозумілий. Є три рівні яскравості, є режим блимання, ну і SOS. Увімкнути один з ліхтарів не можна, тільки два разом. Ну і додаткових червоно-синіх чи зелених блималок тут немає. Кольорова температура також не регулюється, тут вона нейтральна.
Залізо. Процесор тут MT8788. Це чіп, який в принципі не претендує на роль ігрової платформи, та й тяжкі додатки тут будуть працювати з деякими фрізами. Але ж на кожну ціль знайдеться свій гаджет. І насправді, говорячи про цей планшет, тут автономність вирішує, та й наявність HDMI порту для багатьох буде цікавим моментом. В планшеті дуже багато цікавих додаткових модулів. Наприклад, тут є окрема кнопка, яка налаштовується, кнопка для вімкнення ліхтариків безпосередньо, тут є роз'єм для навушників, тут є два слоти для сімок і окремий слот для картки пам'яті. Коротше, для комфорту Ulefone дійсно робить дуже багато. Процесор тут MT8788, і ви бачите зараз графік його тротлінг-тесту на протязі півгодини. Півгодини показали, що в принципі планшет взагалі не нагрівається, відповідно процесор не нагрівається, так правильніше буде. І він майже не втрачає свої частоти. Так, він не суперпотужний, але при цьому він і не втрачає свої частоти. Ось в цьому його головна перевага. 8 плюс 256 ГБ, така у нас пам'ять. В цьому планшеті також присутній модуль NFC, також великий плюс, як на мене. Але чомусь планшет працює в нас на 13-му Android, так уже вийшло. Проте в плані заліза основна фішка — це, звичайно ж, акумулятор. 33 200 мАч. Ну, це дуже багато. Щоб ви розуміли, відтворення відео з YouTube цей планшет може робити 37 годин. Це дуже непоганий показник, ну прям дуже. По роботі системи можу сказати так, відчувається, що процесор тут слабенький, але відчувається знову ж таки по-юліфонівськи. Що це означає? Це означає, що якщо ви візьмете планшет якийсь там, наприклад, Oukitel, той же RT2, по-моєму, там такий же процесор, він по відчуттям працює якось більш тормознутіше. От дійсно, Ulefone якось так оптимізує свою систему, воно наче є якісь мікрофрізи місцями, але в цілому планшет працює нормально, вам більш-менш комфортно ним користуватись. Це, звичайно, неповноцінна мультимедійна платформа, і для супервимогливих користувачів, які звикли завжди користуватись топовими гаджетами, звичайно, вам буде мало швидкості роботи. Але для звичайних користувачів, реально, повірте, я навіть сам за тиждень користування вже звик до швидкості роботи планшету, і воно наче як нормально. До речі, я думав, що на таких процесорах планшети можуть грати хіба що в якісь шашки, шахи, ну щось таке простеньке, знаєте. Але насправді ні. Я встановив сюди декілька ігор. Оцю гру ви бачите сьогодні вперше, такого я ще не встановлював. Але це щенячий патруль, і насправді, дивіться, тут не двовимірна, тут повноцінна трьохвимірна графіка, і воно не глючить. Грати можна абсолютно нормально. Те ж саме стосується Асфальта 9 лише на мінімальних налаштуваннях графіки. В нього також можна грати. Звичайно, ви відчуваєте, що тут не максимальна кількість кадрів на секунду, це я про асфальт. Але от, наприклад, в цю гру грати взагалі без проблем. Бачите, тобто для ігор при бажанні також можна цей планшет юзати. І так, коли я говорив про швидкість роботи системи, то ось, наприклад, подивіться, коли ви заходите в YouTube, що відбувається. Уважно дивіться, як у нас все відображається, як у нас все перелистується. Бачите, якісь незначні такі мікрофрізи, якісь незначні затримки тут присутні. Бачите, воно не відразу все відмальовує. Видно, що не вистачає продуктивності.
Але процесор, він дійсно дуже простенький, тут ви повинні це розуміти. Тепер, що стосується звуку, тут у нас два динаміки, і насправді я розраховував, що цей планшет хоч і не буде грати як Blackview Active 8 Pro, це наразі в мене номер один по звуку серед смартфонів та планшетів. Але ні, виявилось, що в плані звуку цей планшет доволі простенький. Звук не надто об'ємний, звук якийсь трошки забагато з високими частотами. Давайте послухаємо.
Of those who don't belong in your tribe, so cut the bad out of your life. Yeah, do it one time, one time. You gotta work till you're winning. Yeah, take control of the system when you win.
Дисплеєм Ulefone просто не міг розчарувати. Я це прекрасно розумів, тому отримав якраз те, на що розраховував. Прекрасну IPS-матрицю без якихось недоліків. Дисплей має діагональ 10,36 дюймів, роздільна здатність 1200 на 2000, тобто Full HD. Ну а говорити, що тут частота оновлення базова, я думаю, не потрібно, це і так всім зрозуміло. Є можливість налаштувати кольори, але вона не сказати, що прям якось сильно міняє ці самі кольори. Зараз я вам продемонструю. Заходимо в екран, заходимо в кольори. Природні, яскраві і насичені. І мені не подобається те, що міняється не тільки кольорова гама саме насиченості кольорових зображень, а саме білий фон міняється, тобто температура міняється також. От не знаю, може вам буде краще так, може краще на природних, це вже ви можете під себе підлаштувати. Але в цілому, за передачею кольору, мені дисплеї Ulefone всі абсолютно подобаються. Те ж саме, що можна сказати про кути огляду. Якщо ви, дивіться, трошечки відхиляєте, зображення наче трохи втрачає контрастність. Але якщо ви ще далі будете відхиляти, то вона знову наче з'являється. Тобто навіть під таким кутом, от зараз я дивлюсь, мені абсолютно круто видно все зображення. В плані чутливості сенсору, також вам скажу, жодних проблем немає. Цей планшет, він дійсно, ну, приємно ним користуватись, він всі ваші рухи нормально розуміє, нічого тут не глючить, все досить чітко, немає жодних проблем з будь-чим. В плані дисплею мені подобається, і я чесно не знаю, що вам ще тут додати. Просто гарний дисплей, так він, звичайно ж, захищений, скло тут Gorilla Glass 5-го покоління стоїть. І, в принципі, все, що ви повинні знати, основне про цей дисплей я розповів. А, ще важливий момент – яскравість, зовсім забув. Є планшети певні, які не досить яскраві, але насправді їх мало. А от Ulefone відноситься до топ-сегменту, скажімо так, серед конкурентів, таких прям одиниці. Тут яскравість заявлена 500 ніт, і це дійсно круто, тому що я знімаю огляд я ось на такій яскравості, як бачите, запас в мене ще присутній. Коротше, класний дисплей, що тут сказати. Найбільше мене цікавило, як же Ulefone обіграли свою основну 50-мегапіксельну камеру. Це буде рівень типовий для захищених смартфонів, чи це буде якийсь новий рівень з дійсно гарною якістю? І що ви думаєте? Окрім того, що мене здивувала наявність електронної стабілізації при зніманні відео, так тут ще й фотографії більш-менш нормальної якості. Отак от. Тож, основна камера на 50 мегапікселів. Вона мені насправді сподобалась. Сподобалась в тому плані, що порівнюючи із конкурентами, це однозначно топовий рівень. Порівнюючи з якимось, наприклад, тим самим смартфоном Samsung S23+, це, звичайно ж, взагалі не рівень. Але все, все пізнається в порівнянні, чи не так?
Заходимо в 50 мегапікселів, знімки я зараз тут робити не буду, трошки згодом покажу вам уже серію фотографій та відео. Подивимося коротко зараз по менюшці, що у нас є. Режими бачите перед собою. Заходимо в відео, і от те, що мене дійсно здивувало, це наявність стабілізації в планшеті, це також цікаво бачити. Є режим у нас монохромний, чорно-білий, є режим зображення. Тут у нас 12 мегапіксельні знімки, по-моєму. Ну так, 12 мегапікселів максимум буде. А якщо хочете 50 мегапікселів, але знімати треба тільки в гарних умовах освітлення в 50 мегапікселях. І я приємно здивований. Давайте я просто покажу вам фото та відео, ви самі все зрозумієте.
Так, що у нас вміє Armor Pad 3 Pro? Зараз подивимося на його стабілізацію, на його картинку.
Спершу, дивлячись на список характеристик, а також ціну цього планшету, я подумав, що це якийсь шлак. Тому що дійсно на слабкому процесорі, ну як може бути планшет за $300? Але все ж, провівши певний час цим планшетом, я зрозумів, що для роботи, та й, як ви бачили самі, для деяких ігор, навіть такого процесору може вистачати. Так, тут не буде супершвидкості роботи системи, не буде суперкрутого відтворення ігор топових, але в планшеті є безліч цікавих додаткових модулів, які в вашому житті дійсно можуть стати корисними. Як завжди, чекаю ваших коментарів щодо планшету Ulefone Armor Pad 3 Pro. Ну і підписуйтесь на канал. Бувайте!